Хочете вірте, хочете ні, але це моя найулюбленіша страва ще з дитинства. Тут все просто. Розбираю цвітну капусту на суцвіття і відварюю у підсоленій воді зі спеціями. Духмяний перчик, чорний перчик, лаврове листя, мускатний горіх і соєвий соус. Але на цьому етапі її важливо не переварити, тому я кидаю її в киплячу воду і варю буквально тридцять секунд, не більше, бо важливо, щоб зберіглася хрумкість капусти. Тепер кожен шматочок капусти я занурюю в яйце, а потім в панірувальні сухарики. І ось тут я звертаю вашу увагу на два нюанси. Сухарики мають бути з білого хліба гарної якості або саморобні. Наприклад, можна взяти батон підсушений, перекрутити його на м'ясорубку або подрібнити блендером. А другий нюанс – під кінець смаження капусти, будь ласка, додайте шматочок вершкового масла, але гарної якості. І тоді це буде неймовірно вершково-карамельний смак. І якщо ви спробуєте ось таку цвітну капусту, ви ніколи не скажете, що ви її не любите, бо це неймовірно смачно. Збережіть цей рецепт, щоб не загубити, а якщо сподобався рецепт, то ставте сердечко. Хай смакує на здоров'я!